Всім самим найкращим великий привіт. Обзор покупок. Те, що я купив з продуктів, купляв в АТБ зі знижками. Навіть не зі знижками, а ну, зі знижками і навіть брав по уцінці з уцінкою. Але <clears throat> я хочу спочатку сказати, звичайно, цю, цю трагедію, яка трапилася у Дніпрі. Про це не знаю, хто не знає, навіть, навіть сама маленька, навіть школяр знає про це. Не знаю навіть, хто, хто, хто би міг не знати те, що трапилося, який, е, який удар завдала російські окупанти. Е, дуже, дуже багато людей загинуло. Ну, це відео не є на Ютубі. Дуже тяжко, дуже тяжко і всі сумують. Я це знаю і, і по собі знаю. Дуже про це, ну, і в мене, в мене так, в мене нема настрою, ні до чого руки не, не беруться. Дуже тяжко це пережити і скільки це буде тривати. Там навіть жінка на відео є. Я не хочу це все переказувати, ви все з цим знайомі, можете включити відео. Мабуть, всі передивилися, тому що там переглядів дуже багато. Всі це дивилися, і це дуже тяжко. Особливо такі, як я, на це все реагую дуже. Я сам з Ірпеня і це все пройшов, і я це бачив, звичайно, не, не такими ударами масштабними, але танки стріляли в мій будинок, і я це все бачив, і не буду про це далі говорити. Обзор продуктів на моєму каналі. Друзі, швидше до перемоги. Брав по оцінці. Взяв ось такі ковбаски в АТБ. Це м'ясо. Два рази були переоцінені, шістсот грам. Зараз їх посмажу і в холодильник остинуть, і хай будуть в холодильнику. Навіть нічого не їв. До речі, хочу сказати, що це якраз трапилося вчора. Да? Я вчора був у Львові. Я вчора був у Львові, знімав відео. В торговому центрі був, де стріляли, ще ніхто нічим не знав, але вже тільки от вечором вже всі дізналися. Звичайно, коли тривога, торгові центри не працюють, тому всім довелося, хто хотів потрапити в торговий центр, три години всі були на вулиці.
Ось так. То і, бачите, не можу з думками зібратися. Ось такі ковбаски, шістдесят шість гривень вони мені вийшли. Ну, це, це оцінений товар, да, знаєте, да, на чарівній поличці, як я кажу. Чарівна поличка. Скільки тут? шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Зараз на гриль сковорідці посмажу і поставлю до холодильника. Ну, хай буде. Так, потім а, я взяв, так, ну, спочатку за АТБ покажу, а потім я покажу, що я взяв в польському магазині, там теж дуже хороші ціни. Ось такі взяв, теж переоцінені були, тут навіть три наклейки, я бачу, наклеєні. тридцять вісім гривень мені вийшли ось ці докторські фірмові. Я вже одну з'їв на сніданок. Упаковку, ну не цілу, <laughs> я два рази, на два рази розділив. Дуже хороші. До речі, я завжди, знаєте, вам, вам показував на відео, що докторські фірмові, підігрій та смакуй. Їх навіть не треба очищати від цих, від цієї плівки. Вона її можна їсти, без, вже очищені, бачите, без оболонки. Дуже хороші. триста грам. Я, я спробував, і це не реклама. Це, це не реклама, це куплені за мої гроші, що дійсно смачні. Що я можу вам сказати, що дійсно смачні, своя лінія. тридцять вісім гривень, ну це мені вийшло з оцінкою, два рази вони були переоцінені, триста грам. Е, теж я, я просто в мікрохвильовці їх розігрів, максимум на дві хвилини на максимальній температурі. От так. Так, потім взяв е, те, е, тірольську, е, як я кажу, пройшовся, пробігся по магазинах і, і поочищав, повичищав полички. Добров, знаєте Добров, да? Теж е, хороша фірма, теж була переоцінена. Два рази вона мені вийшла за п'ятдесят п'ять гривень, майже чотириста грам, триста сімдесят грам. Ось цю взяв ковбаску, теж в холодильнику стоїть на фреш, на самій вищій там зоні. Так, потім, так, так, так. Так, взяв ось ці кільки. Ще не зробив обзор е, з минулих консерв, а вже взяв е, ось ці кільки в томатному соусі. Одну від Вента, а другу від... Від чого? Скажіть мені, від Вільніс. Ось. Попробую. До речі, взяв чорний хліб. Люблю, коли, знаєте, чорний хліб, свіженький, тільки, ну, світ, ну, розуміється, що свіженький, і з кількою. Так що теж буде, хай буде на обзорі. Одна тридцять вісім, друга тридцять шість гривень. Ідуть банки по двісті сорок грам. І та двісті сорок грам, а от А ця вента і теж двісті сорок грам. З ключом і та, і та. Досить, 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 досить зручно, що з ключом іде. Так, <clears throat> ну, я думаю, ічню всі взяли, тому що вона йшла з дуже хорошою знижкою. Я взяв дві банки ічні до е, сиру. Люблю дуже е, сир молочний зі згущенкою. Ні, не позлипається, не позлипається. І одну взяв. Своя лінія теж була е, зі знижкою. Так, потім е, взяв ось цю ізюминку, яку я вже з'їв. Просто залишив упаковку. До речі, я думав, що, що вона... Я її ніколи не куштував, не пробував, але, ви знаєте, вона мені сподобалась, своя лінія. Тому що я думав, що моя думка думав, ну, своя лінія, думав, що Рошен буде смачніше. Там, здається, і вага одинакова, може і десь в Рошені чи більше, чи менше, не буду говорити. Але своя лінія такі, ви знаєте, з чаєм. До речі, де мій чай? Заварив дуже міцний чай з бергамотом. Досить зручно, що кришка є. Знаєте, деколи чай не можу випити, є кришка з лимоном. Ось, і це печиво мені <laughs> теж сподобалось. І, до речі, я його взяв на чарівній поличці. Тобто термін виходив. Ось, воно мені вийшло, до, вийшло за двадцять вісім гривень. Не пам'ятаю його ціну, скільки повна ціна. Теж, бачите, наклеєна наклейка. І два рази було переоцінене. Ось один, одна наклейка, ось друга наклейка. І воно мені вийшло двадцять вісім гривень. Теж не пам'ятаю, скільки воно коштує. А, до речі, воно було в акції. Воно було в акції. І ще плюс знижка, ну, хороша ціна. Тому хай буде. Термін, там два дня, здається, терміну було, але воно досить було м'яке, з родзинками і смачне. Я знаю, що це шкідлива їжа, друзі, знаю. Але коли заходжу в цей відділ, нічого не можу з собою е, зробити. І знаєте, чим себе тішу? Кажу, кажу собі так. Ну добре, Віталік, зараз зима, їсти хочеться. Ви знаєте, е, зимою завжди хочеться їсти, холодно, да? А от літом більше п'єш. Літом що? Якусь, якусь, якийсь з'їв банан, яблуко, напився води і все. І менше їсти хочеться. Я думаю, ну це я по собі кажу, мабуть, у вас так само. Ось, і знову взяв собі таке печиво за тридцять чотири гривні, бачите, теж на чарівній поличці, теж воно було переоцінене. Думаю, ну, хтось інший візьме, мені буде шкода, хай краще я буду. І краще хай я <laughs> з'їм це все погане. І тішу себе тим, кажу, а, Зараз свята були, все одно я набрав ваги, там щось попробував, туди зайшов, туди приїхав, <laughs> заїхав, хтось до мене. Ось, і я хочу сказати, що тішу себе тим, що, ну добре, зараз там свята у нас були, Новий рік, Різдво, Щедрий вечір. Ну добре. Ну потім ще в мене день народження теж буде. Ну торт, ну це, ну, це ж день народження, да, треба торт купити. Ну добре, день народження. А там Пасха, розумієте, там па-, ну як, там ще Пасха. От після Пасхи вже там все, це все, і там вже все. Я сідаю на дієту, закажу собі вітамін, ці спеціальні ті добавки. Як я вже закажу собі добавки, от я буду знати, що я їх заказав, тому що вони коштують, коштують багато грошей. Я сяду на ті добавки, я не буду купляти оцю їжу, бо я знаю, що я купив добавки, я буду їх пити, буду кататися на ровері, якого в мене нема. <laughs> Буду бігати, тішу себе тим, от такі в мене думки. Ну, я думаю, ви мене розумієте. І авокадо взяв. Чому я взяв авокадо, зараз вам розкажу. А, і взяв мандарини. Мандарини дуже смачні в АТБ. Я брав на Новий рік два рази, на Різдво взяв. І взяв знову трошки більше кілограм. Вони, до речі, самі найдешевші в АТБ. Я обійшов всі магазини, перевірив ціни і навіть був на ринку, подивився. В АТБ мандарини самі найдешевші. шістдесят гривень були, якась акція, так по шістдесят п'ять. Так, <clears throat> збираюся з думками. Це я взяв з АТБ. Ну, можете писати, що би ви з цього купили, що би ви з цього не купили. Можливо, хтось... Ну, я отак от їм. Можливо, хтось може готувати. Можливо, хтось... Ну, зараз час економити, розумієте, як я завжди кажу, економити не, не, не встидно, тому що зараз такі, такі часи, друзі. Тому що... Тому що, тому, тому що. В польському магазині, я дякую, що тут на заході, на Львівщині, ближче до Польщі, ви мене всі питаєте, чи є магазин такий в Харкові, чи є магазин такий в Києві, чи ще в якомусь місті. Я вам відповідаю на ваше питання. Дивіться, якщо би навіть магазин такий був з польськими товарами в Києві, чи в Харкові, чи в Одесі, таких цін би все одно не було би у ваших містах. Навіть такі от Хелманс по сорок п'ять гривень не було. Чому? Тому що дуже далека дорога, це раз, щоб все привезти. Тут у нас до Польщі півтора години, розумієте? Сіли на машину і за півтора години ви приїхали. Тобто, тобто то ви рахуєте, що відстань маленька, Приїхали, закупили і приїхали, розгрузили. А щоб поїхати в Польщу і привезти через цю всю, майже всю країну, пів України, ціна буде відрізнятися. Я знаю, що в Києві, в Ірпені в нас теж були такі магазини, і ціни були дуже дорогі. Дуже дорогі на ці всі продукти. Я знаю, які ціни в інших магазинах, в інших містах на оці всі продукти, набагато дорожчі. Тому, тому я вам зразу кажу, що тут, у Львівській області, таких магазинів є небагато, але ціни на ці продукти трошки нижчі, ніж в інших містах, тому що близько Польща. Два Хелманса взяв. Думав, думав взяти один, але, бачите, по сорок п'ять гривень. Це дуже хороший майонез, як я вже казав, це мій майонез з мого дитинства, коли приносила мама а, такий майонез. Та а я що я вам скажу навіть, пам'ятаєте, наш, наш, як то кажуть, ну наш, ну це вже історія. Розумієте, я, я кажу СССРовський, ну це історія, розумієте, тому що я не можу казати радянський, ви не пишіть, що це радянський, і зараз там будуть мені писати, що радянський, от то, то сьо, це вже в історії. Ми жили в радянські часи, і це було. Навіть коли мама приносила такі майонези в тих баночках з синіми кришечками, відкривала і різала на Новий рік, я пам'ятаю, цю ковбаску лікарську на такі е, смужки. І я цю ковбаску вмокав в майонез, це для мене було таке свято. А коли приносила Хелманс, вже коли відкрили там чи кордони, оце все почалося возити, люди е, працювали, возили товар. Цей Хелманс, я пам'ятаю, вона принесла. Це для мене взагалі було свято, смак дитинства. Потім взяв ось таку рибу, тридцять п'ять гривень вона коштує. Там є два види, є у сметанному соусі сельодка, да? А є в гірчичному, муштарда. Я брав один раз в Новусі в сметанному чи майонезі. Не пам'ятаю, здається, майонез. Да, в майонезі, вибачаюсь, не сметана, а майонез. А мені вона не, не вона смачна, але, але мені більше до смаку оця з гірчицею. Але в Новусі вона коштувала сімдесят з чимось гривень, ви собі можете уявити. Яка там, ну, звичайно, що ж вони платять ці всі ці, е, треба заплатити людям і зарплати, і доставки, і то все. А тут просто привозять і ось така от ціна. тридцять п'ять гривень, тому я взяв, не думаючи. І тут ще, напевно, один шматочок <laughs> лишився. Дуже смачна. З муштардою, дуже смачна.
Взяв ось такий набір, упаковку сорок п'ять гривень, двісті п'ятдесят грам. Це, по-моєму, хрюшка. Да, вісімдесят відсотків м'яса. Вісім, тут вісімдесят відсотків хрюшки, двісті п'ятдесят грам за сорок п'ять гривень. Це з Бідронки. А Бідронка — це дуже популярний магазин в Польщі. І я вам скажу, ви коли перетинаєте Польщу, треба, ну, з якого кордону я не пам'ятаю, але тут ближче, якщо від, от не знаю. Бідронка є е, близько кордону, від якого не пам'ятаю, не буду казати, але є магазин Бідронка. Тому хто буде їхати в Польщу, можете собі заїхати в магазин і купити дешевші продукти. Але е, дивіться, коли є акція, тому що, знаєте, якщо заходити в магазин, наприклад, наш АТБ, і жовтий цінник чи червоний цінник дешевше. Так само і в Польщі, коли заходите в Бедронку, є продукти по звичайній ціні, а є продукти, коли в акції, по жовтими цінниками, це теж буде ще дешевше. Взяв цукор польський тридцять сім гривень, вже чомусь подорожчав, не знаю. Хоча, хоч, хоча мені здається, він е, там, ну, за кордоном нема, да? Перша категорія, третя категорія, це в нас так, бачите, пишуть, звернули увагу, у нас навіть в АТБ а, в синіх пакетах третя категорія, а в цей, в, розов, в розовому пакеті, в, в паперових таких от, першої категорії. Ну, він першої категорії сорок чотири, здається, це одно трошки дешевше виходить, а за кордоном немає, він солодкий. І взяв оце відерко намазанки, як я кажу, намасте, це набагато дешевше виходить. Тут кілограм за сто вісімдесят гривень. І, ну, звичайно, що набагато виходить дешевше, тому що ці лаціати, да, купляти, скільки там, сто сімдесят грам, чи, чи двісті грам, чи сто вісімдесят грам, я не пам'ятаю, скільки вона коштує в АТБ. сорок гривень, да? Ну, а тут ціле відерко сто вісімдесят гривень. Головне, чистими користуватись, ну, чистою ложкою в нього лазити. І все, щоб ніякі не, не потрапляло там, щоб воно не зацвіло. Тому що в мене був досвід, я спочатку, знаєте, ковиряв, ковиряв, і в мене воно зіпсувалося. А тепер я а, наковиряю собі в масляничку і стоїть закрите. Чистою ложкою, якщо великої упаковки брати, і все. Ось такі, ось така в мене закупка. Хватить мені, хватить. Здавалось би, багато витратив, а бачите, їсти таке, ну, я думаю, що хватить. Купити хліба, <laughs> хліб є, чаю і більше нічого. Головне перемога, друзі. Всім дякую за перегляд, перемоги нам. Всім пока.